Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Завершено другий тур У П Л. Забарний уже в Парижі, а Кристал Пелес здобув суперкубок Англії у запеклому протистоянні з Ліверпулем. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. У другому турі української прем'єр-ліги, який проходив з восьмого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, команди подарували справжнє футбольне свято. У п'ятницю в Полтаві новачок еліти здобув першу перемогу. Полтава здолала Верес один нуль. У Львові «Динамо» розгромно перемогло «Рух» з рахунком п'ять один. У суботу у Кривому Розі «Кривбас» обіграв «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком два нуль, а у Черкасах Ел Ен Зе виграв у «Епіцентру» з мінімальним рахунком один нуль. У неділю «Оболонь» здолала Олександрію завдяки неймовірному голу. Рахунок один нуль. Одночасно «Колос» здобув перемогу над Поліссям, також з рахунком один нуль. Головною сенсацією стала нічия три три між Карпатами і Шахтарем у Львові. Справжня футбольна драма. І у завершальному матчі туру, який відбудеться одинадцятого серпня, будуть з'ясовувати, хто сильніший – Зоря і Кудрівка. Тож після другого туру У П Л турнірна таблиця виглядає так. На першому місці київське «Динамо», яке разом із «Колосом» із Ковалівки ділить лідерство, маючи по шість очок. Третю сходинку займає «Шахтар» із чотирма балами. Поруч із ним Ел Ен Зе та «Оболонь», які також мають по чотири очки. Далі в таблиці відразу кілька команд із трьома балами – «Рух», «Кудрівка», «Кривбас», «Полісся» та «Полтава». По одному очку після двох турів мають «Зоря», «Карпати» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Замикають турнірну таблицю «Епіцентр», «Верес» та «Олександрія». У них поки що по нуль очок. Трансферна сага, за якою стежила вся Україна, добігла свого логічного завершення. Захисник збірної України Ілля Забарний прибув до Парижа, щоб поставити фінальну крапку у своєму переході до французького гранта Пе Ес Же. У мережі вже з'явилися перші фотографії, де усміхнений та розслаблений українець ступає на паризьку землю, готовий розпочати новий етап у своїй кар'єрі. Найближчими годинами на двадцятидворічного футболіста чекає медичне обстеження, після якого він офіційно підпише довгостроковий п'ятирічний контракт. За інформацією, що передувала цьому, угода між Пе Ес Же та англійським Борнмутом укладена після тижнів напружених переговорів, оцінюється у шістдесят шість мільйонів євро, з яких три мільйона передбачені у вигляді бонусів.
Прихід українського таланта, відомого своєю стійкістю та спокоєм під тиском, є стратегічним кроком для парижан, які прагнуть зміцнити свою оборонну лінію. Цей трансфер, який вже називають однією з найяскравіших подій літнього вікна, є логічним продовженням блискучого сезону для Забарного, який провів тридцять дев'ять матчів за Борнмут. Нагадаємо, до Англії він переїхав у січні дві тисячі двадцять третього року з київського «Динамо» за двадцять два і сім мільйона євро. А його вартість, за даними Трансфермаркт, наразі складає сорок мільйонів євро. Англійський клуб «Борнмут» з розумінням поставився до бажання українського захисника Забарного змінити команду та приєднатися до французького гранта «Парі Сен-Жермен», повідомляє ер ем сі Спорт. За інформацією джерела, двадцятидворічний гравець, попри інтерес з боку П С Ж, продовжив поводитись як справжній професіонал, тренувався з командою на повну і готувався до нового сезону в англійській прем'єр-лізі. Журналісти підкреслюють, що поведінка Забарного була кардинально іншою, ніж дії форварда Ньюкасла Олександра Ісака, який у подібній ситуації бойкотував тренувальний процес. Український захисник не висував ультиматумів і не тиснув на клуб з вимогою здійснити трансфер. Лондонський «Арсенал» вирішив попрощатися з Олександром Зінченком. Як повідомляють італійські медіа, українським захисником зацікавився Наполі. А головний тренер команди Антоніо Конте наполягає на його трансфері. Вартість двадцятисемирічного гравця оцінили у десять мільйонів фунтів. Проте сума може бути знижена через завершення контракту. Минулого сезону Зінченко зіграв двадцять три матчі за «Арсенал», відзначившись одним голом і одним асистом. Трансфермаркт оцінює українця у двадцять мільйонів євро. Олександр приєднався до лондонського клубу у дві тисячі двадцять другому році з Манчестер Сіті та навіть був одним з основних гравців. Проте численні травми вибили його з довіри Мікеля Артети. десятого серпня відбувся фінал Суперкубка Англії між командами Кристал Пелес та Ліверпуль. Матч закінчився в нічию з рахунком два два. Тож переможця довелось визначити в серії пенальті. Вона закінчилась на користь Кристал Пелес три два. Матч розпочався з активних атак Ліверпуля, які швидко дали результат. Екітіке відкрив рахунок вже на четвертій хвилині, технічно пробивши у дальній кут воріт. Команда Пелес намагалась відповісти. І на шістнадцятій хвилині Матета реалізував пенальті, встановивши рівновагу. Проте Ліверпуль продовжив тиск і на двадцять першій хвилині Фрімпонг блискуче забив, перебуваючи у складній ситуації на правому фланзі. У другому таймі Ліверпуль зберіг ініціативу, контролюючи м'яч і створюючи моменти біля воріт суперника. Пелес намагався збільшити володіння м'ячем, і це допомогло їм зрівняти рахунок. Заміни в обох командах додали свіжості, але головних змін з рахунку вже не було. Переможця визначила серія пенальті.
Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні виступив із публічним спростуванням чуток щодо свого ставлення до українського нападника Артема Довбика. Наставник римського клубу зазначив, що інформація в ЗМІ не відповідає дійсності і наголосив на професіоналізмі футболіста. Довбик – так, він давно не грав, але демонструє прогрес у фізичній формі та працює дуже наполегливо. Часом читаю, ніби він мені не подобається, але це неправда. Я такого ніколи не казав, заявив Гасперіні. Італійський фахівець також підкреслив, що задоволений усіма гравцями свого складу. Мені подобаються всі гравці Роми. Поки вони тут, це мій найкращий склад. Всі викладаються на повну і добре тренуються. Для мене цього достатньо. У нинішньому сезоні Довбик зіграв сорок чотири матчі, відзначився сімнадцятьма забитими м'ячами та чотирма гольовими передачами, зберігаючи статус одного з найефективніших форвардів чемпіонату. Раніше повідомлялося, що Рома готова попрощатися з Артемом, якщо отримає пропозицію близько тридцяти мільйонів євро. Англійський півзахисник Челсі Коул Палмер опинився в епіцентрі гучної трансферної історії. Як повідомляє Фіхаєс, Манчестер Сіті зробив пропозицію у сто сімдесят мільйонів євро, але лондонці відмовили, запросивши двісті п'ятдесят мільйонів. Тепер містяни готують нову пропозицію – двісті мільйонів євро плюс п'ятдесят мільйонів бонусами. Ініціатором трансферу є особисто Пеп Гвардіола, який хоче бачити двадцятитрирічного хавбека у своїй команді. Минулого сезону Палмер провів п'ятдесят два матчі у всіх турнірах, забив вісімнадцять голів і зробив чотирнадцять асистів. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість становить сто двадцять мільйонів євро. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.